Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Поруч зі мною наш гість – це вінницький письменник, журналіст Олександр Дмитрук. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю вас.
І е, цього року виповнюється сто років, як було створено Радянський Союз. Договір про об'єднання в одну союзну державу, Союз Радянських Соціалістичних Республік, був укладений тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Російською Федерацією, Українською Соціалістичною Радянською Республікою, Білоруською Республікою, Закавказькою Республікою. До речі, договір, який у тисяча дев'ятсот двадцять другому році керівництво Радянської України, по суті, не підписало з Росією, договір не було ратифіковано, остаточний текст не було розроблено, міжнародну угоду він не став. Ну, власне, це не відміняє того факту, що Радянський Союз, ну, як імперія, був створений. Але ми сьогодні поговоримо про те, як наслідки існування цієї імперії позначилися на Вінницькій області, ну, по основних моментах. Тут питання до пана Олександра, оскільки він дуже багато працював в архівах, дуже багато книг написав, присвячених, скажімо, цьому періоду. І якщо ми візьмемо той же Голодомор, ось буквально перед ефіром ми з паном Олександром говорили, що Голодомор був наслідком, наслідком українізації, як не дивно, яка була напередодні. Ось, судячи з архівів, що ми можемо про цей період сказати?
Я так думаю, нам потрібно ще відмотати історію трошки назад і користуватися правильними історичними термінами. Річ у тім, що ми відзначаємо двадцять другого січня кожного року, вже тридцять років, День Злуки. Тобто в цей день було укладено, підписано четвертий універсал, яким визнана Українська Народна Республіка, самостійна держава, яку визнали двадцять країн світу. Крапка. Що ми бачимо далі? Далі ми бачимо збройну агресію сусідньої країни, більшовиків, і <clears throat> майже трьохрічна війна. Коли більшовики окупували Україну, ніхто, так вони поспішали, навіть не поставив собі за мету <clears throat> якимось чином нейтралізувати саме поняття четвертого універсалу. Так як цього не було зроблено на законодавчому рівні, термін окупація більшовицькою Росією незалежної держави має право на юридичне існування. І від цього потрібно нам відштовхуватись. Далі.
Після того, як е, європейські союзники зрадили Україну і в Ризі підписали угоду про кордон і відхапали в нас частину території, е, всі, так би мовити, забулися про існування України, окрім окремих повстанських отаманів, які до двадцять четвертого року робили певні такі військові походи проти більшовиків. Так як Вінницька область була прикордонна, виникла необхідність якимось чином взяти під контроль всю територію України. Ми не будемо виокремлювати саме Вінницьку область, о, тому що вона не була чимось таким, яким ми сьогодні це розуміємо в двадцятих роках. І ось тоді більшовикам прийшла геніальна, в лапках, о, а насправді страшна ідея провести українізацію. І коли її почали впроваджувати, всі, хто співчував Українській Народній Республіці, так би мовити, приховані петлюрівці, люди свідомі, патріоти, просвітяни, вчителі, вони дуже зраділи, наївні, і почали демонструвати свою політичну позицію. Відкривалися українські театри, школи, багато друкувалося книг, газети українською мовою. І проходить кілька років, органам державної безпеки нічого не залишалося, як просто вже по готових списках пройтись, проїхатись, позбирати еліту нації і, так я вульгарно скажу, позмітати лопаткою на, е, віником на лопатку і всіх знищити. І з чим ми прийшли на початок тридцятих років? Кілька гучних політичних процесів, хто не був заарештований і відісланий десь в Сибір, тихенько замовкли. Мізерна частина зуміла через кордон прорватися або в Польщу, або в Румунію. Ну, румуни, правда, успішно повертали таких втікачів назад, де вже їм був кінець. І питання колективізації залишилось просто формальністю, бо в державі практично зникли люди, які були взірцем, о, так би мовити, прапором перемоги, носієм якоїсь ідеї. Через то спротив колективізації був в окремих місцях з зброєю в руках. В основному це були Такі е, бунти невдоволених е, жінок, як не дивно, е, бо на той час е, чоловіків, які могли б повести за собою, вже практично не залишилося, бо на початок тридцятих років збройний опір е, повстанських отаманів було знищено. О, і з цим ми прийшли на тридцятий тридцять третій роки. Е, є от завжди так всі кажуть, а скільки ж загинуло людей під час Голодомору? На превеликий жаль, навіть приблизної цифри плюс-мінус сто тисяч ніхто нині не дасть. Це неможливо. Якби не було війни, якби не було знищено архіви, якби архіви якісь повернулися, якби був доступ до архівів, який частина в Подольську під Москвою, а частина десь там на Уралі, о, тоді можна було б говорити про плюс-мінус е, <clears throat> мільйон е, жертв в якусь сторону м, по всій Україні. По Вінницькій області це встановити неможливо. О, ну, є похибка, але я особисто не брався б про це говорити, бо я колись бачив села, які от у вісімдесятих роках минулого століття вони так і не відійшли від втрат, які понесли в тридцятих роках.
А щодо сталінської траси, ми говорили перед ефіром буквально, і такий, я думаю, що мало взагалі кому відомий факт, що сталінська траса на Вінниччині була побудована руками е, ув'язнених, ну, військово, як, військовополонених, ні, ув'язнених.
Ув'язнений. Ця траса Могилів-Подільський, Виступовичі. Виступовичі – це е, таке велике село в Житомирській області, і далі вона мала йти через всю Білорусь до Мінська, О, але не встигли. Е, цю трасу, правда, будували ув'язнені з допомогою лопати і е, возика, там навіть не було кінної тяги. Е, можна собі уявити, скільки там вона, кілометрів, мабуть, триста. А, ну, зараз хто їде цією дорогою, він навіть не замислюється, скільки там е, <clears throat> загинуло людей від цієї важкої роботи. Тут потрібно ще наголосити е, отим е, крикунам, які про Радянський Союз дуже бідкаються. Процес індустріалізації, о, він же розпочався разом з українізацією, о, і потім, прикриваючись тим, що потрібно щось десь там закупити, для цього потрібен хліб, о, і були створені колгоспи. Це <clears throat> так зовсім, як на мене, поверхово і не дуже далекоглядно, бо після викачування золота в населення можна було купити багато що і не тільки хліб. Але хліб, як ми бачимо, і на сьогоднішній день є розмінною монетою е, у війні.
До, до речі, читала, що Торгсін, саме ці магазини, куди люди здавали свої останні там золото, прикраси і вимінювали на продукти, він знаходився на Соборній у Вінниці. Буквально напроти міської ради, ну трошки вище будиночок.
Тут <clears throat> щодо Торгсіна, це є таке слово <clears throat> російське обдираловка. Справа в тому, що найбільша ціна, що давали там, це третя частина вартості. О, а золотий виріб і лом – це різні речі. Все приймалося як лом. Зараз навіть е, ювеліри <clears throat> намагаються схитрувати, коли їм щось там приносять, кажуть, що воно не має якоїсь там дуже великої цінності і дають гроші за лом. Лом – це є лом.
Я нагадаю, що ми говоримо про з нашим гостем, вінницьким письменником, відомим журналістом Олександром Дмитруком, говоримо про наслідки ем, Росі... Радянської імперії на теренах Вінницької області, ну, власне, в Україні. І тут ось цікавий момент, про який, знову-таки, мало хто знає, чому не увінчалася успіхом боротьба, адже дуже багато людей на початку тисяча дев'ятсот двадцятих, коли, ну, скажімо, Радянський Союз ще не було, але, власне, імперія вже починалася з тисяча дев'ятсот сімнадцятого, дуже багато людей на, те, на теренах навіть Вінницької області вони воювали проти Радянської імперії. І навіть такий факт, тут знову-таки мало відомий, що оборону Варшави у тисяча дев'ятсот двадцятому році організував українець. Ви що про це можна розповісти?
<clears throat> Справа в тому, що історія могла б повернутися зовсім не так, як вона зупинилась в двадцятому році, якби не генерал Марко Безручко. Саме він зумів витягнути з таборів інтернованих багато українців, сформував армію і зупинив вимарш майбутнього маршала Тухачевського. Саме він розбив більшовицькі загони поблизу столиці польської. І потрібно віддати належне, що хоч ось буквально в цьому році поляки згадали про його подвиг і поставили пам'ятник, тому що Ми ж розуміємо, після сорок четвертого року Польща до дев'яносто першого була під пресом не меншим, як Україна, від більшовиків і так званого Радянського Союзу. Є дуже багато таких цікавих моментів, але я завжди кажу, що не потрібно нам зациклюватись на глибокій історії. А давайте от згадаємо, що корисного зробив Радянський Союз і його ідеологія на початку вісімдесятих років. Зараз мало хто пам'ятає, як приймали в педвузи на російську філологію і на українську філологію, який був конкурс. А чому? А тому, що тоді радянська влада вирішила збільшити, різко збільшити зарплату вчителям російської мови літератури. І конкурс сягав десь від чотирьох до восьми абітурієнтів на місце на російську філологію. Ось так,
А на українську філологію?
а півтора. Півтора абітурієнта було. І то це були в основному дівчата. Хлопці, це була рідкість на українській філології.
Ну, вони, власне, і на російській теж були рідкість.
Ні, багато, багато, багато.
Багато було. Ну, можливо, на початку вісімдесятих, я, я не пам'ятаю.
Я, <laughs> я сам, говориться, прийшов це горнило на початку вісімдесятих, то я знаю, в хлопців була перспектива, о, так як він російський філолог, в органи безпеки, міліція, армія і п'ятиця, а хлопець з українською філологією куди міг піти? Тільки в сільську школу, більш, більше нікуди. Ну, в крайньому випадку міліцію.
Тобто, взагалі, ось саме панування імперії, якщо так, ну, підсумувати, скажімо, ну, там не так багато часу залишається, що можна сказати, основні такі е, моменти, які, ну, можна виокремити?
Більшовики дуже гарно зуміли використати ідеологію. На превеликий жаль, наші керманичі понад сто років тому і Грушевський, і Винниченко, Петлюра практично не дали українцям якоїсь ідеї. Єдиний, хто спробував, це був гетьман Павло Скоропадський. Він дуже багато вклав у розвиток української мови літератури, Академію наук, створив армію, створив з нуля. Я вважаю, він незаслужено забутий, але при ньому народились якісь такі зачатки української ідеології, які потім були розмиті. Більшовики, навпаки, давали занадто багато, вливали коштів в ідеологію, в промивання мізків. І, на превеликий жаль, треба визнати, їм Це вдавалось зробити.
Ну, якщо ми бачимо зараз, що відбувається в Росії, наскільки люди, ну, важко сказати, що вони адекватні, то, власне, да, тут може пропаганда, власне, і діє зараз в іншому варіанті, але,
Є такий дуже цікавий один штрих. Коли Сталін вперше побачив звуковий фільм «Чапаєв», він на Політбюро сказав виділяти на кіно якомога більше грошей. От тоді і почались знімати фільми чисто ідеологічного такого штибу. Вони не є і не були мистецтвом, але на мізки
але джерелом пропаганди були.
на мізки людей, які не вміли аналізувати ситуацію, не вміли думати, о, це справляло дуже велике враження. Ну, взяти того самого фільм «Щорс», там, «Кубанські козаки», о, ці «Веселі ребята». О, воно впливало дуже-дуже на людей.
Ну, радісне життя там в Радянському Союзі, щасливі обличчя, ну...
Безперечно, безперечно. О, і от сумно на сьогоднішній день, що наші державні діячі, за винятком одного, не приділяють уваги розвитку мови і культури. Сьогодні з сумом дізнався про те, що на колишньому Національному радіо України дозволили використовувати суржик. Тобто, замість того, щоб піднімати культуру мовлення, о, ми її вже опускаємо туди, звідки <clears throat> не так легко буде підняти. Трагедія. А все починається з дрібниць. Все починається з двомовності, суржика, впровадження в журналістську практику такого терміну, як пуризм, негативно відіб'ється за кілька років. Я в цьому впевнений.
Пане Олександре, не можу не запитати вас, дуже багато ви книг написали, багато з них історичні і романи. Над чим зараз працюєте?
Ну, щодо от нашої всієї теми, я торік надрукував книжку «Свята Теодозія», це історичний роман. Отам якраз я висвітлив всі моменти з двадцятого по дев'яносто перший рік. В образі Теодозії Калиновської я показав, що в нас було на Вінниччині, як воно рухалось. О, якщо комусь цікаво, нехай завітає в бібліотеку Тімірязєва, о, там є е, ця книга. Е, і е, на чому там ми зупинились?
Про книгу.
Ага.
Є, є написана книжка під такою незвичайною назвою «Олігарх».
Про ваші плани. Це про кого?
Це про те, як олігархат народжувався в нас в Україні. Справа в тому, що дуже багато людей мали доступ до ресурсів, але не мали клепки, як той ресурс вкласти і правильно використати. Це ми можемо побачити по наших вінницьких заводах, які спочатку були <clears throat> розкупили, о, а потім їх вирізали, е, да, отримали якийсь стартовий капітал і тихенько поклали в кишеню, купили машину, дачу, о, і за тридцять років <clears throat> профукали все, що можна було профукати, замість того, щоб шукати ринки збуту.
На металобрухт.
Що було, то було. О, ми поки будемо говорити правду, а не виривати окремі фрагменти з нашого минулого, то ми так і будемо борситись в цьому багні.
На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Я вам дуже дякую, пане Олександре, за те, що ви прийшли до нашої студії. І нагадаю, що сьогодні нашим гостем був вінницький письменник, відомий журналіст Олександр Дмитрук. А говорили ми про те, як позначилось панування Радянського Союзу на території Вінницької області, зокрема про Сталінську трасу, зокрема про оборону Варшави, яку організував українець, ну і інші маловідомі факти. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.